Знаєте, в мене десятого вересня призив цього року. І ця пісня дуже болюча для мене. Я її буду там співати в армії, якщо мене загребуть, падла. Називається вона... Дуже така багата назва. Про армію. Стоп, зараз настроюся. <clears throat> На дворі наступила осінь, йопсель-мопсель. Прийшла осіння пора, всі хлопці в армію забрали наркоманів, розпіздяїв. Прийшла і очередь моя, главаря. Прийшла повістка на бумазі, срані рвані з-под сельодки. Явитись в райвоєнкомат голим лисим з автоматом. Мамаша в обморок упала з печі на пол. Сестра сметану розляла, цілий бідон трьохлітровий на підлогу. Мамашу в чувство приводили з полу на піч. Сестра сметану злизала із підлоги язиком з котячою мордою. А я парнишка лет шістнадцять, двадцять, тридцять, может больше. Поїду на германський фронт, просто так для інтересу подивитись, що і як там, чи є танки, чи нема. Летять над полем бомбовози, бомбовози, гамновози. Хотять обляпать нас гамном, самим свіжим, самим жидким з-под корови. Летять над полем, летять, ой, вже пролетіли. <laughs> Продовжую. Бежит по полю санитарка, звать Тамарка, двор в порядке. С большой клизмою в руках, трехлитровый от Софора. Бежит по полю Апанасий семь на восемь, восемь на семь. Больше в кирзовых сапогах, сорок пять на босу ногу, чтоб под мышкою не терло. А я парнишка, лет шестнадцать, двадцать, тридцать, может больше. Лежу с відірваною ногой, челюсть рядом, нос в кармане, притворяюсь, будто больно, будто больно, очень больно.